А про людей просто, які там сидять.
Я знаю, ви знаєте, що ми вчора завдяки тому, що ми маємо відносини з Російською Федерацією, забрали 16 дітей, яких викрали.
Це
А сегодня 49 погибли.
Знаєте, це не Коломойський забрав, це наше генконсул в Ростові на Дону займався тим.
Пане міністр, можна питання?
І потім надали нам літак, який ми забрали, який ми їх вивезли.
Пане міністр.
Але це завдяки нашому генконсульству. Але якщо завтра будуть бити наше генконсульство, то ми не зможемо також наших людей забрати.
Шановна громада, ну не кидайте, будь ласка.
Нам просто потрібно для цього. Це
Ти мене послухай,
правильно. І нам потрібно, я повністю з вами погоджуюся і згоден з тим, що треба навести порядок в Україні. І ми за те, щоб навести порядок в Україні. І ми за те, щоб ми закрити кордони і самим навести порядок.
Бо тут зранку вже ходили. Не знаю, чи російські офіцери, чи наші
Ми за це. І росіяни, і ви повірте мені, це дуже важко розмовляти. І мені
переписували всі номера, що люди виїхали.
я не знаю, з якою метою, але якщо ми поб'ємо їх, то вони поб'ють нас. І в нас тоді не вони нас б'ють, але ми можемо бити їх в інший спосіб.
Они нас не бьют.
Але не так, як ми це робимо.
Какой? Какой? Ногами!
Ви знаєте, скільки людей, росіян вже вбито в активних сотні, тисячі.
Ми робимо попитки, вони підуть, ну що, ми постріляємо.
Меньше, чем наших.
Ви думаєте, що мені?
Меньше, чем наших убито. Это уже надоело.
Так ви думаєте, що нам шкода цих людей, чи що?
У меня ребенок 12 лет говорит: мама, я хочу убивать русских, дайте мне автомат.
Все правильно.
Это нормально?
Нет, это ненормально для ребенка 12 лет.
Нормально.
Конечно, ненормально.
Это я. Потому
Алло, Саш,
Но,
что он это видит
привіт.
але дивіться, це зрозуміло, але
каждый день.
Алло, да, Саш, ти в курсі, да?
ми все одно повинні бути цивілізованими. Ми не можемо посольство, яке має свою...
А я тут біля посольства.
Они не цивилизованы, мы должны им отвечать уже так.
Ну, так они наше посольство в Москве не побили?
Ну, як це? Ну, я просто тут зараз.
Да, они убили сегодня 49 человек, ни за что!
Я знаю, я знаю. Правильно, але ми б'єте посольство.
Да.
А за що вони наше посольство мають бити, що ми їм зробили поганого?
Пришли делаем то, что не могут.
Ми в них
Тут серйозно, ти ж в курсі, да? Били стекла, машину.
Можливо, ще так.
Ага.
Просто це тюнінг. Ми трошки тюнінгуємо, ніхто нічого не робить. Тачка. Це нова архітектура.
Ага. Ну добре, слухай, тут кидають, я потім виїду, наберу тебе.
Рукотворна.
Не
Бо це знімаю, да.
знаю, я не знаю, чи рупор поможе. Я думаю, що розмова з кожним з вас, я думаю, матиме.